Я, чесно, навіть коли я і виби... і обирав, які я проекти буду розробляти, я тоді і не розумів. Я тоді був програмістом і навіть не хотів їм бути. У мене там така історія буде трохи обширна, е, тому зараз поки про неї розказувати не сильно не буду. Вона така сильно обширна та історія, тому що я, ну, якщо коротко сказати, то я там переходив на, на різні сфери життя, як таке самому робити. Просто ось різні сфери життя. Я то спочатку був дизайнером. Я спочатку був дизайнером, я робив прев'юшки для YouTube каналів. І собі робив прев'юшки, і всім робив прев'юшки, та й тоді клієнтам якимось.